Всім привіт, мої глядачі! І хто мене зараз дивиться, чомусь цей літак завівся. І ми вбиваємо Годзілу мінус один. Он там десь вона має бути. І зараз я її вам покажу. Ой, тільки я просто цей в сердечках, в слотах. Так що мені треба обережненько спуститися, або я помру просто. Тут танк забагався. Он до десь там вона має бути. Он, да, вон там. О, її кокнули? Її вбили, да? Да, її вбили. Чи ні? Її вбили чи ні? Я не понял. Да, її вбили. Я що заспавнити? Її не вбили! Вона не мертва! Треба валити звідси! Я в слотах! В мене одне сердечко і то пів. Треба відізратись трохи. Поїсти цей гриб. А, який я не можу взагалі з'їсти. Підписуйтесь. Ставте лайк. І зараз я маю видати в цьому виживанні Годзіла мінус один. Повернення. І якщо я виживу в цьому виживанні, це буде зовсім круто взагалі. Бо ніхто просто от не може вижити в такому виживанні з таким жорстким босом, і притом з слотом одним сердечком. Це взагалі з таким слотом. Що в тебе вообще одне сердечко. Це ніхто не може вижити. Але селянини ще може трохи дожити. Я на всякий случай туди цей поставлю. Самолёт. Гвинтокрил, який вже приземлився. Ба-ба-бам, ба-ба-бам-бам, бара-ба-ба-бам-бам, бара-ба-ба-бам, бара-ба-ба-бам-бам, ба-ба-бам. Посадив літак. Коротше, якщо не вб'ємо мінус один Годзілу, мені буде кирдик. А я не хочу померти. Чи її вже вбили? Зараз подивлюсь. А, якщо я заспавню ядерку, то все, мені буде гаплик. Я й не добіжу.
Десь це Годзіла. Годзіла що, слабо виходити? Не, ні, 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 вона тут, вона тут. Вона тут просто не хоче показуватися. Все, вона може зараз свій промінь кинути на мене. А я не хочу. А вона розвиває дуже багато швидкості. А я не хочу померти. От я не хочу. І я маю тому я маю вижити. А танки тут настроєні дуже сильно. Так що це пряма трансляція. Так що я маю показати настільки мощність. Таку мощність цих всіх танків. Це взагалі. І переспати ніч ще маю, щоб не померти. Бо мене якщо вб'ють зомбі, то це буде не круто. А селянини взагалі не можуть керувати цими танками. Щось вони не можуть. Я спати хочу. Мене вообще вб'ють? Чи ні? Я не розумію. А чого? О! Наконец-то я заснув. От тепер вже. Тепер цей. Якщо тут зараз появиться на мене мінус один Годзіла, це буде не круто, якщо вона зараз мене вб'є. Треба щось поїсти. А нічого в мене поїсти нема. Так що, може, мені танки більше заспавнити? Або подивитись, де ця Годзіла мінус один. Ну, краще перевірити, чи вона жива. Вже перевірив. А вона зараз загриться на мене. Все. Я сразу понял. Вали. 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 Вона загрилась. Все, все. Треба валити, чого це ускорення не працює. Треба валити, треба валити. Треба серйозно валити. Інакше вона мене просто прокне. Моє все із інвентаря зацикається. А я сам буду на тому спавні, там, де я заспавнився. А я не хочу казати, там, де я заспавнився. А це тут задалеко від цього села. Так що я маю захистити це село танком.
Має один селянин просто сісти в танк. Має. Не хоче, то й не хоче. Нічого. Коротше, якщо я зараз прям піду і заспавню цю Годзілу, але маленьку, ще можна. Але ж як я її заспавню, якщо я померти можу? А це дуже інтересно. А може, давай я в креатив зайду? Зараз налаштування, виживання, творчий. Все, я в креативі. І тепер зараз заспавню цю Годзілу. Ой, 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 ой. А сам я зараз відвалю кудись, щоб я не був в креативі. Виживання. Все, тепер я в виживанні. Тепер, якщо я в виживанні, то ці Годзіли. А, вони вже вмерли. Там селянин десь горить. Коротше, зараз, якщо я цей гепнусь якось. А як мені сердечко відсейкати? Це можна викинути, мені не наше. О, це теж наше. Дві палички теж наші вони мені. От тепер зараз я буду корів вбивати, мені треба трохи поїсти. Щоб відновити те, що в мене не відновлено. Йой! Селян, пробач, але мені треба корівку зробити. О, все, що поїсти є. Зараз шкіряну броню зроблю. А, все. Йой. Зараз зроблю шкіряні ботинки, тоді або не ботинки. А може, мені взагалі не буде хватати. Ну, зараз ось цей. Щось може зроблю. Лайк, з вас лайк, підписка. І ми зараз зберігаємось.